Сьогодні було скоєно напад на моє замах на моє життя. Працівники поліції відмовляються брати показання, записи відеокамер.
Дивіться, показання
Ось ці два працівники поліції відмовляються. Ось ця жінка чуть мене не зарубала. Ось ось
Вішав чалпана того, як ви з мамашою вбивали його.
серпом.
Він теж жити хотів дуже.
Чуть мені шию не перерізала.
І той Андрей хотів жити. Той Андрей хотів жити дуже.
Подивіться, подивіться. Зброєю, подивіться, подивіться.
Хотів жити. Андрей хотів жити, скотина така.
Подивіться, подивіться, зброєю біжить.
Не провоцируйте жінку, відійдіть!
Я не провоцирую!
Відійдіть в сторону!
Ви працівники!
В сторону відійдіть!
Я в сторону відійду!
В сторону відійдіть!
Ви працівники поліції, розбирайтесь!
Відійдіть в сторону, не провоцируйте жінку!
На моє життя скоєно замах!
Відійдіть! Відійдіть від мене!
Це провокація! Ви, блядь, хабарники!
Відійдіть на метр від мене!
Ви хабарники! Ну, це...
Ви будете надавати пояснення по даному факту чи не будете?
Буду надавати пояснення, відео з камери всі рожі візьмете!
Ставити його в суд. Ви надаєте пояснення
Надаю пояснення, що скоєно замах на моє життя.
по факту. Що?
По факту проведіть розслідування.
Ви даєте пояснення? Не махайте руками. Не махайте руками.
Розслідування проведіть.
Ви заспокойтеся.
Оцей працівник поліції, що ви?
Заспокойтеся.
Чого він не на фронті займіться? Чого він?
Заспокойтеся.
За що вам гроші платять?
Відійдіть в сторону. В сторону відійдіть.
А?
Ви теж відійдіть.
За що? За що вам
Заберіть зброю ось в цієї жінки Олени Васильівни.
Жінка косить траву.
пар?
Коси траву, вона чуть цією коси траву не скоїла замах на моє життя.
Ви пояснення даєте, заспокойтеся.
Даю пояснення, що сьогодні було скоєно замах на моє життя.
Все, стійте, давайте пояснення.
Працівники поліції відмовляються проводити об'єктивне розслідування. Даю.
Пояснення ви надаєте чи ні?
Надаю пояснення, що сьогодні скоєно замах на моє життя, маму, мною труси, я вже б тут би не стояв і з вами би не...
Все. Визвати скору?
Визивайте скору, всіх визивайте. Сьогодні я вже б з вами би не розмовляв, ви розумієте, мною тіпає. Сьогодні я вже б не розмовляв би, я був би там, де той хлопець з Бершаді.
І все, що воно.
І просю завести мене і цю жінку
Скору вам викликати?
в лікарню.
Я питаю, скору вам викликати?
Ви будете проходити судову медичну експертизу.
Да, хочу, щоб жінка...
Скору вам викликати, я вам задаю запитання. Ви викликати швидку допомогу.
Подождіть.
Діма, ну йди сюди.
Не йдіть, не провоцируйте жінку.
Я не провоцирую.
Ви провоцируєте своїми діями.
Сьогодні був напад на моє... Які дії?
Нехай кричить, вони
Прошу взяти в Сергія Федоровича запис з відеокамер.
З вами я спілкуюся. Да, ми візьмемо, все буде добре.
Ну то візьмемо, то ще поки з вами говорять, що як було,
Швидку допомогу викликати вам. Викликати швидку допомогу.
Я сьогодні отримав душевну травму, ви
а запис брав.
Швидку допомогу вам визивати чи ні?
розумієте?
Визивайте.
Визивайте, хай прокапають мене, дадуть успокоїтельне.
Я не знаю, що вони будуть з вами робити.
Все, зараз їде швидка.
Я не лікар.
Сьогодні скоєно замах на моє життя.
Ви пояснення надаєте чи відмовляєте?
А вон, надаю, ви розумієте? Ви до мене не хаміть, а розслідуйте.
А чим я до вас хамлю, мені скажіть?
Ви розумієте, я зараз в такому стресі, якби зараз на вас отако хтось взяв автомат, а ось
Пане Дмитро.
Дивіться.
у вас зброя, так?
Дивіться.
І вам приставив до шиї, що ви робили?
Розгляд даного повідомлення не має відбутися за 2 хвилини отут на місці.
То має. Ви маєте провести об'єктивне розслідування.
Ви хочете, щоб... Да, і воно буде проводитись.
Розслідування.
І воно буде
У мене
Проводьте сьогодні розслідування, поки є записи на камерах.
проводитись. Зараз збираються пояснення, збираються докази,
Докази.
У мене пояснення
а потім проводиться розслідування.
Докази. Сергія Федоровича запис.
не брали.
Звісно, візьмемо, але ж треба ще ж взяти тих людей, яких повідомляють відносно них, що скоєно.
Запис. З відеокамери, поки сохранилася запис. Як даже вона в нього, Сергія Федоровича на подвір'ї.
Хоче Федорович дати пояснення, він дасть, якщо він захоче це зробити.
Ні, відеозапис, відеозапис, відеозапис.
Це його камера приватна. Він хоче дати запис,
Ну так він дасть. Так ви не хочете просто її.
Ви не хочете проводити розслідування.
будем брати. А чого це я не хочу?
Ви просто заробляєте гроші, а я через таких, як ви, не годен виїхати за кордон, щоб собі на кусок хліба заробити.
Чого це я не хочу?
Рву траву, бо не випускають, бо не випускають.
Їдьте за кордон. Я не випускаю.
Ті піти до вас в поліцію, так такі хабарники 2 роки назад 5 тисяч доларів з мене потребували.
Ви чуєте, ви вже говорите образи у мою сторону.
Ну не ви требували і не ви. Я не ображаю.
Я вас перший день бачу сьогодні.
Я вас так же само перший день.
І ви мене перший день раз бачите.
Правильно, правильно.
А ви вже ображаєте мене хабаром.
Ви розумієте, а якби ви поводились?
Швидку допомогу вам викликано. Зараз вони приїдуть. Поки вони приїдуть, я вас запрошую для дачі пояснення по даному факту.
Та я поводжусь нормально.
Даю пояснення, йшов я по воду, близько.
Сьогодні, дивіться, не спішіть. По суті, подивіться, Тимчик Дмитро Петрович, так, 14.10.89 року народження, житель СМТ Рудниця, провулок Івана Франка, 7.
Так, да.
Працюєте, не працюючи, да?
А де працювати?
Чи працюєте? Не працюєте. Зі статтею 63 Конституції ознайомлені. Ви можете надавати пояснення, можете не надавати відносно себе, відносно своїх близьких.
Надаємо пояснення, да.
Надаєте. По суті, представник мені.
Ліс дорізає вас племінник. Я поведу Валеру Зайця, завтра поїду до Валери Зайця і поведу Ніна Михайлівна обход. І ось цих працівників визву, і побачимо, хто ліс вирізає, посчитаємо ті пеньки, і будемо до відповідальності притягати Ситника Сергія, я не знаю, як його по батькові. Хай ця жінка не розказує, що я ліс вирізаю.
Дивіться, давайте по факту розберемося, а потім будемо продовжувати далі. Що я дійсно.
Ви собі там читаєте, то це ваше діло.
Дійсно.
Ми не считаємо, ми дивимося на це все. Дивимося, що круглосуточно він це робить.
Так, Василю, найдіть пояснення візьмемо з вас. Як то було? Ми напишемо пояснення, як то було. Ви самі бачите, що один говорить на одного і...
Один, проведіть розслідування об'єктивне.
Дивіться, дані матеріали будуть передані до ВП номер 1 СМТ Крижополь. Після чого слідчий Буде переглядати дані матеріали і буде виноситися рішення, чи будуть вони вноситися в ЄРДР, чи не будуть вони вноситися в ЄРДР.
А щоб ви зараз взяли записи,
У мене нема підстав. Якщо дані матеріали будуть вноситися в ЄРДР, буде запит до вашого сусіда з даних камер. Зрозуміло, то, що ви мені зараз розказуєте,
То візьміть, перегляньте запис.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Візьміть, перегляньте запис.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Я чую, що ви не хочете, ви получаєте зарплату, вам хорошо. А то, що людей тут вбивають, і за вас людей за кордон не випускають, це все вам коло голої сраки.
За мене вас не випускають.
Да, за вас і за таких, як ви.
А чому ви хочете виїхати з України?
А тому, що я не маю де тут на кусок хліба заробити в цій вашій ненці Україні. Україна мені не предоставила. Я за те, щоб людина мала де на кусок хліба заробити, і щоб було в Україні розслідування, були нормальні поліцейські.
В країні нема що робити.
Добре, що вам є наркотики продавати.
Ідіть сюди, будь ласка.
Наркотики продавати, надаю. Наркотики продавати.
Годин це почалося?
Скільки це було?
У 20-й годині, да, вроді?
Скільки? Приблизно. Я на часи не дивився, я пішов води набрати.
У 20-й годині ви вийшли на провулок, да?
Да.
На вулицю.
На вулицю.
СМТ Рудниця, да?
З відром.
Так, у 20-й годині.
І виляв відро води на ній.
Я оборонявся. І хай то відро, де то ма відро?
Будьте тут, будь ласка.
Подождіть, я ось людям покажу. Я людям покажу, да, щоб люди бачили.
5 хвилин вділити, і потім будете собі відро вам, до вас, ви не нервуйте.
Не нервуйте, сьогодні було.
Я вам викликав швидку допомогу,
Я сьогодні вже б з вами би не розмовляв.
Вас оглянуть.
Я сьогодні вже б з вами би не розмовляв, ви розумієте? І було б то, що з тим хлопцем з Бершаді, що два хлопці взяли і з Чорномина зарізали поліцейського, і було б так би само зо мною сьогодні.
Ви чуєте мене? Ви не можете мене. Ви
А як це заспокоїтись, коли було скоєно замах на моє життя?
Ви вийшли. Куди вийшли?
Я набрав води.
Ви вийшли за ворота чи куди ви вийшли?
Вон до криниця, подивіться, ось криниця. Ось показую вам. Проводьте розслідування. Набрав я води, ось криниця. Взяв я відро. Набрав води біля керниці, ось дивіться. Набрав води, несу воду. Несу воду. Доходжу ось до цього місця. Ось до цього місця. Вискакує Олена Васильівна ззаді і б'є мене серпом по шиї. Б'є мене серпом по шиї. Ось на цьому місці. Я підкладаю відро. Подивіться. Подивіться, подивіться. Зброєю. Подивіться, заберіть від неї зброю.
Я звертаюсь, заберіть від неї зброю, пожалуйста. Я не провоцирую.
Не провоцируйте людей.
Це провокація, усе, був би я тут облежав би, це є провокація. Це є провокація. Це провокація є. Бо би я тут вже лежав би на тому світі. Це провокація. Я надам, слідчо оперативна приїде і надам. Тому що ви не хочете проводити розслідування. Ви не хочете проводити розслідування.
Ви надаєте згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства надаю, проводьте розслідування.
Ми вас пояснення.
Відбирайте, відбирайте, заберіть людини зброю, я вас Богом прошу. Долучите до матеріалів справи.
Ідіть, будь ласка, станьте тому.
Сьогодні був скоєно замах, суд. А ви чим займаєтесь?
Не кричіть, не кричіть,
Зарплату по 40 тисяч получаєте.
Хрипли.
Бо я вже не можу. По 80.
Що по 40?
Та я, бачите, на кусок хліба не один заробити всі наші неньки.
А що вам
А то, а де заробити?
Два метри, 2 метри дистанції.
Де заробити? Стріляйте, стріляйте, мене сьогодні чуть не вбили. Давайте вже ви мене вбийте. Давайте вже ви мене вбийте, розстріляйте, бо це наша така поліція.
Так, вийшли на вулицю Івана Франка, СМТ Рудниця, щоб набрати води з керниці. Так?
Да, набрав води, набрав води.
Почекайте, ви не спішіть. Так, СМТ Рудниця.
Які гроші заробляє.
Напишу, побачиш, що напишу за
Вийшов на вулицю Івана Франка, СМТ Рудниця.
Яке тобі хрен, якщо я живу за
Що ти жиєш, ти ніде ногою не робила, і він не робив.
Та ти що? Я ніде не робила.
Добре, що ви робите, бабо Ніно, наркотики продаєте людям.
Ніде ногою не робила.
І він не робив.
Добре, що,
8 років в мене стажу.
добре, що ви працюєте, наркотики продаєте по Рудниці.
Йдемо ближче до вашого. Ми це відбираємо пояснення вже 20 хвилин.
Я вже не можу.
Я вам теж вам скажу.